Сьогодні про перших українських олігархів, князів Острозьких. Вважається, що засновником династії був князь Данило. У 14 столітті він, власне, і збудував Острог, а ще очолив повстання проти польського короля. Але прославитися судилося його далеким нащадкам у 16 столітті. Тоді українські землі перебували у складі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, що саме об'єднувалося з Польщею. І вони тоді потерпали від регулярних нападів сусідньої Московії. Рік 1512, Золотий вересень. У Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське вторгається військо сусідньої Московії. Ворожа армія за кілька сотень кілометрів від Києва. Кількість війська вражає – 80 тисяч. Воно вже захопило Смоленськ і має історичний шанс перемогти ВКЛ. Коли б так склалося, уже б у 16 столітті землі Білорусі, Литви і частково України опинилися у складі Московії. У місті Острог князю Костянтину Острозькому стоїть пам'ятник. Скульптор зобразив його з мечем і у лицарських обладунках. Такий воїнський вигляд має під собою історичні підстави. Вирушаючи на бій з московитами, великий гетьман князь Костянтин Острозький склав заповіт. Не мав певності, що повернеться додому живий. Сила агресора переважала втричі. 8 вересня відбувся бій, який увійшов в історію як битва під Оршею. Московити, впевнені у своїх силах, пішли у наступ. Вояки Острозького навмисне почали утікати, вивівши ворога просто під свої гармати. Маневр був талановитим. Артилерія буквально зім'яла ряди супротивника. Вони посипалися, мов сірникова хата. Після перемоги над московським військом князя на батьківщині зустріли з тріумфом. Його сучасникам не бракувало високих слів. Острозького порівнювали з Олександром Македонським, називали другим Ганнібалом і Сципіоном Руським. Це не був порожній пафос, за ним ховалася правда. Костянтин Острозький взяв участь у майже 70 битвах, переважно проти татар, 63 рази перемагав. Отримавши за військові заслуги значні володіння на південно-східній Волині, князь Костянтин вибудував могутню оборонну систему із замків, до складу яких входили Острог, Дубно, Рівне, Дорогобуж, Полонне, Звягель, Чуднів та інші. У Костянтина Острозького було двоє дітей. Молодший син Василь Костянтин згодом відіграє дуже важливу роль в українській історії. Але був ще старший син Ілля, улюблений придворний польського короля Сігізмунда І Старого. І водночас спадкоємець, основний спадкоємець велетенських маєтків свого батька.
Король Польщі, князь Литви і дідич Русі Сигізмунд одружує Іллю з княгиною Беатою Костелецькою, ймовірно, своєю незаконно народженою донькою. Після гучного весілля відбувається лицарський турнір. Князь Острозький отримує в супротивники самого королевича. Потім молоде подружжя рушає додому, в Острог. Але вже невдовзі князь раптово помирає. За кілька місяців до народження єдиної доньки – Гальшки. Так, ще не народившись, Гальшка Острозька стала однією з найбагатших людей України, Білорусі, Литви та Польщі, які саме об'єднувалися в одну державу. До речі, Гальшка – це українська версія імені Єлизавети. Спочатку вона була Ельжбетою, потім Альжбетою, Альшбетою і нарешті Гальшкою. У віці 14 років вона стала найжаданішою нареченою усієї Речі Посполитої, не так через вроду, як через багатство. У Острог потягнулися колони претендентів усякої польської, литовської та й української шляхти. Кажуть, був серед наречених і легендарний засновник першої січі на Хортиці Дмитро Байда-Вишневецький. Щоправда, отримав від коша і відтоді взагалі не цікавився жінками. Думку самої Гальшки з приводу її майбутнього ніхто не питав. Мала ще, 14 років.
Mad with tenderness.
Усе вирішували дорослі. Її мама Беата, дід Король і дядько Василь Костянтин. У всіх були свої меркантильні побажання. Дядькові, наприклад, дуже мріялося повернути собі родинний маєток – Острозький замок. Він навіть виступив у ролі свата. Наполягав, що Гальшка має вийти заміж за князя Дмитра Сангушка, якого називали першим лицарем Русі, тобто України. Мама Гальшки спочатку погодилася, але згодом почала усіляко перешкоджати весіллю. Чи сама хотіла вийти заміж за князя Сангушка.
O kurwa!
Власне, через це вона і страшенно полаялася з дівером Василем Острозьким. Той, прихопивши декількох воїнів і Сангушка, увірвався до родового замку. Маму Беату, щоб не опиралася, закрили у кімнаті, а Гальшку і Сангушка повінчали. Після чого чоловік забрав її до себе, у Канів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Беата з таким самоуправством не змирилася і щойно її випустили, помчала до Кракова, у королівський палац, скаржитися на викрадення доньки. Королем на той час уже був її брат Сигізмунд II Август. Неохоче, але він таки призначив суд. Той засудив Сангушка до смертної кари, уникнути якої він міг лише повернувши Гальшку матері і відбувши покарання у вежі. Князя Василя Острозького, який був фактично ініціатором весілля небоги, у рішенні взагалі не згадали. На той час його уже називали некоронованим королем Русі. Звістка про вирок досить швидко дісталася Канева. Сангушко розлучатися не збирався. Він вирішив втікати. Передягнув Гальшку у чоловічий одяг, взяв з собою кілька слуг і подався до Чехії, сподіваючись знайти прихисток на території іншої країни.
Утім, багатства Гальшки не давали спокою багатьом у Польщі, тож скоро за втікачами організували численну погоню. Тільки от живцем брати Сангушка ніхто не збирався. У нього стріляли з мушкетів, врешті пораненого схопили, побили і закрили у хліві, де він невдовзі помер. Керівник погоні, каліський воєвода Мартин Зборовський, який дуже хотів одружити з Гальшкою свого сина, наказав кинути тіло покійного Сангушка у купу гною. Лише через тиждень городяни перенесли його до костьолу, де й поховали. А брат вбитого замовив плиту з написом: «Тут спочиває прах славного литовського князя із знаменитого дому Ольгерда, старости Черкаського і Канівського, позрадницьки і віроломно убитого Мартином Зборовським». Чехи між тим покарали співучасників вбивства серед своїх, а Польщі висловили глибоку стурбованість. Між тим юну вдову повезли до польської Познані, де вона воз'єдналася з матір'ю. Однак лише для того, щоб знову бути виданою заміж.
Оце так несподіванка.
Особливо довкола Гальшки упадали убивці її чоловіка, батько та син Зборовський. Але король мав на неї свій план і вирішив одружити дівчину з магнатом Гуркою. Це був владний тиран, на 35 років старший за юну Гальшку.
Mad with tenderness.
Вінчання мало відбутися у Варшаві, куди новий король саме переносив столицю Польщі. В останній момент Гальшка запротестувала, як і її матір, до речі, яка, щоб не давати згоди на шлюб, сховалася в туалеті. Але її і там знайшли. З пальця матері Беати зірвали каблучку, як доказ її згоди на шлюб. Вінчання провели, але майже одразу з'ясувався обман. І тоді мати з донькою втекли до Львова, де знайшли прихисток у монастирі домініканців.
Домініканський собор або церкву Пресвятої Євхаристії.
Королю було не до втікачок, бо саме почалася нова війна з московитами Івана Грозного, так звана Лівонська.
А что, Феденька, войны сейчас никакой нету?
<laughs> Да как же это нет, кормилец?
Це, до речі, перша війна, де згадується участь українських козаків. Але уже за кілька років магнат Гурка таки примусив короля згадати про Гальшку і її матір. Той наказав, щоб дружина повернулася до свого законного чоловіка. Гурка виїхав до Львова, проте Домініканський собор був для нього закритий, як і для всіх інших. Почалася справжня облога із застосуванням артилерії та перекриванням води. Ну, львів'янам до цього не звикати.
Львів без води.
Хитра Беата знайшла вихід з безвихідної ситуації. Під виглядом жебрака у собор запустили князя Симеона Слуцького, де його обвінчали з Гальшкою. Отець домініканин спочатку засумнівався, бо ж двоєжонство. Але Беата зуміла його переконати, що попередній шлюб недійсний. Переконала, очевидно, грошима. Після цього монастир здався. Попри протести Беати, Гурка силою забрав Гальшку і повіз її до свого маєтку. Матір дівчини тут же переписала маєтності доньки на її нового чоловіка Слуцького. Щоправда, з довіреністю управляти ними на себе. Невдовзі, правда, князь за дивних обставин помер, втопився. Гурка між тим намагався добитися від Гальшки любові, проте вона його категорично не приймала як чоловіка. Тоді Гурка ув'язнив Гальшку у вежі на довгі 12 років. За цей час померла її матір Беата. Страждання Гальшки завершилися аж зі смертю її чоловіка тирана у 1573-му. Про свою бідолашну небогу тоді раптом згадав князь Василь Костянтин Острозький і прийняв у своєму замку в Дубно. Щоправда, натомість Гальшка переписала йому більшість свого майна, зокрема Острозький замок. Ходили чутки, що під час ув'язнення Гальшка збожеволіла. Поводилася вона справді дивно, трималася осторонь людей і постійно ходила у чорному. Звідси і прізвисько «Чорна княгиня». Попри це, сама вела свої справи. Залишила заповіт, яким майже усі гроші передала на створення в Острозі лікарні і школи знаменитої Острозької академії, засновником якої досі вважається її дядько Василь Костянтин. Молоді роки Василь Костянтин Острозький присвятив збиранню і збільшенню батьківського домену. На 70-ті роки 16 століття у його руках опинилися величезні володіння, майже вся Волинь і частина нинішньої Житомирської області.
Землі, якими володів князь, сягали від сьогоднішньої Польщі до Київської області. В нього було 100 міст, 1300 сіл, 400 церков монастирів. І ось ця людина вирішила в Острозі відкрити школу, першу вищу школу в Україні, академію і друкарню.
Друкарню не можна відокремлювати штучно від того середовища, від того, як його називають інтелектуального гуртка, який почав діяти в Острозі десь так орієнтовно в 70-х роках XVI століття. Значить, коли ми говоримо слово «академія», значить, ми маємо на увазі не тільки навчальний заклад, ми маємо на увазі, власне, це середовище інтелектуалів, які приїхали на заклик князя Василя Костянтина, значить, з усіх усюд.
Острозький зробив перелом в освіті тодішньої України Руси. До 70-х років 16 століття ситуація була маловтішною.
Чи було багато освічених православних людей? Звичайно, ні. Як правило, школи готували священнослужителів, частково готували представників адміністрації. Цим людям треба було вміти читати і писати. Стосовно основної маси людей, то вона, як правило, була або мало освічена, або взагалі не освічена.
До останньої чверті 16 століття українці, які хотіли здобути вищу освіту, змушені були виїжджати на навчання до університетів Європи. Ситуація змінилася з відкриттям академії у Острозі.
1572-го Сейм Речі Посполитої дозволив навчання українською мовою. За кілька років виникла Острозька академія, яка стала першою вищою школою України. Тут давалася добра філологічна освіта, вивчалися, як і в університетах Європи, 7 вільних мистецтв, а також богослов'я.
Ну, ми точно не знаємо, скільки навчалося учнів Острозької академії. Деякі дослідники підрахували, що за весь період часу її існування, це десь 60 років, в Острозькій академії навчалося орієнтовно 500 чоловік. Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день 500 чоловік – це не так уже і багато. Але врахуйте те, що населення України в той час становило не 40 з чимось мільйонів, а десь, може, 4-5 мільйонів всього-навсього. Тобто 500 чоловік, то це не так уже і мало.
60-ті роки 16 століття. Москва. Маразм Івана Грозного вихлюпується через край. У царських катівнях вогнем і залізом випікають з колишніх придворних зізнання у зраді. Опинитися на палі – велике полегшення. У цьому плавильному котловані психозу зароджується міф про помазаника Божого і богообраний народ. 1563 року Іван Федорович, більше знаний у Московському царстві як Федоров, випускає у світ місцевий першодрук. Неосвічені московити легко вірять розповідям ченців про те, що друкарня – диявольський механізм. Незабаром у помешканні Федорова пожежа.
Ну, монахи сиділи, писали книжки, нікого не чіпали, заробили гроші собі на життя. І тут вони чують, що буде друкарня. Тобто всі замовлення підуть де швидше і якісніше. Вони почалися палки в колеса, це не наше, це схизма, це не від Бога, це від диявола, бо це машина. Ай-яй-яй. Ну і одну друкарню вони спалили, до речі, в Москві. А при цій друкарні була хата, де жив Федоров. Там згоріла його дружина. Він сильно таки врятував Івана.
Після пожежі у Москві Федорович переїжджає в Україну. Його верстати з'являються у Львові, Острозі, Києві. Стати успішним бізнесменом Федоровичу так і не вдалося. Однак тут його життю, принаймні, нічого не загрожувало. Іван Федорович на українських теренах не був першодрукарем. У Львові книжки видавалися ще наприкінці 15 століття. У середині 16 століття у Вільно друкарню заснував білорус Франциск Скорина. Пробував налагодити він видавничий бізнес і у Москві, однак там його прийняли непривітно. Звинуватили у єресі, книжки спалили, а самого Скорину вигнали на захід. Федорович повторив його шлях з Московії в Україну.
У березні 1575-го Василь Костянтин Острозький призначив друкаря Івана Федоровича управителем Дерманського монастиря. Судячи з усього, вже тоді князь почав виношувати ідею створення своєрідного культурного комплексу, де би поєднувалася друкарня і гурток вчених богословів, які мали працювати над підготовкою першого слов'янського перекладу Біблії.
Треба відзначити, що у слов'янському ареалі не існувало повного тексту, я підкреслюю, повного тексту Біблії старослов'янською мовою.
Утім, друкарня запрацювала ще до Біблії. Вийшов буквар, а також перші брошурки українською мовою.
От білоруський поет Андрій Римша до кожного місяця року він надрукував цей буквар, календар, який до кожного місяця року там був невеличкий віршик, дві строфи про головну подію релігійну того чи іншого місяця. І назви місяців були надруковані на трьох мовах: на старослов'янській, давньоєврейській і українській. Тут можна почитати місяць апреля, а просто квітень. Ну, простою мовою, тут казали, не українською, а простою. Апрель, квітень.
1581 року Острозька Біблія вийшла фантастичним, як на той час, накладом до 4000 примірників. Це була остання книга, створена Іваном Федоровичем. Обіцяної винагороди від князя він з невідомих причин не отримав. Знову бартер, цього разу бібліями. Федорович покинув неприбуткову видавничу справу і кинувся в оборонну промисловість. Йому належить ідея багатоствольної мортири. Патент на зброю хотів продати в Австрії, їздив до Відня, до імператорського двору Рудольфа II, але не судилося.
І врешті-решт він приїхав до Львова, вже він був старшою людиною. Ну, невідомий рік народження, до речі, його. Є дві версії дати, 1510 рік, 1525. Ну, по-любому за 70 йому було. І він такий в розпачі, що не вдалося дістати грошей. Він помер. Тут все, крім того, що він помер в боргову яму, він ж борг не сплатив, посадили його сина Івана, який теж там загинув. Ну, так сумно з великими людьми було частенько.
Принаймні, з пам'яттю Івану Федоровичу пощастило. У радянські часи його діяльність інтерпретували як яскравий вияв культурних зв'язків між єдинокровними східнослов'янськими народами. Тому відбувалося всіляке бронзування його імені, встановлювали пам'ятники, називали вулиці. Князь Василь Костянтин Острозький запам'ятався нащадкам не тим, що заснував першу в Україні друкарню чи надрукував там першу Біблію, і не тим, що заснував Острозьку академію. Ні, врешті він постав в історії як непримиренний противник церковної унії, відомої як Берестейська. Деталі згодом. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!